Всім привіт, друзі! З вами TimonART, і сьогодні ми граємо в Cats Are Liquid. Вчора в мами моєї були гості, так що я не зміг пограти і вам це показати на відео. І, виходить, сьогодні ми нормально зробимо на кінець то відео. Так, я, <laughs> кстати, перший дубль робив, там я один левел якраз оцей пройшов. То прикол в тому, що я забув включити запись. І я це замітив тільки після цього левела. Ну, не бійтесь, не бійтесь, я ж не геній, щоб знати потім все наперед. Ну, я ж не буду грати без вас, ну. Ви що? Ви думаєте, я бебрик, який буду без вас все грати, а потім на, ну, типу, жорсткий буду все робити на ізічах і не проігрувати ні разу? Не-не-не, друзі. А, подождіть, <laughs> я перепутав. Окей, вмираємо тоді. Бистренько, бистренько, друзі. Так. А, і ще я хотів сказати, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, а то там, ну, типу, 8 людей, а вас тут 50. І трошечки якось це, ну, не дуже рівно, так скажемо. Так що можете, будь ласка, підписатися на ТГ-канал. Якщо ви можете, то дуже сильно дякую, тому що там я не завжди пишу, але можу зробити там об'яву на відео, яке зробити першим, наприклад. Не знаю, там, можу сьогодні виставити, наприклад, яке відео зробити завтра першим. Cats Are Liquid чи як я відкриваю в Brawl Stars бойовий пропуск. Ну, Brawl Pass, точніше. Так, ну а ми зараз проходимо. Так, ой. Ой-ой-ой. Ми зараз проходимо, друзі, і пробуємо, ну, вибратись, тому що в нас тут, напевно, ціль — це знайти вихід. От завжди, коли я говорю вихід, то у мене все, що приходить в голові, то турудун, тун-тун, турутун, ну, цифровий цирк, ви знаєте, там новий оцей штука там, ну, я його не дивлюсь, якщо чесно, я по Murder Drones більше, ну, Murder Drones. Но, якщо чесно, то в мене в цифровому цирку, ну, любимий персонаж — це Кінгер, ну, тому що You know me as Kinger, but on the stage I'm singer, що-то там, що-то там, у нього пісенька крута була. А так не знаю, ну, просто, ну, нормальне шоу, якщо чесно. Ну, так норм, норм, норм. Ну і кстати, я хотів вам сказати, от наскільки, ну, наскільки ви оцінюєте взагалі рубрику з Cats Are Liquid? От хочете ви бачити далі ці відео чи ні? От. Оце до вас вопросик. Якщо ви хочете бачити, то тоді, не знаю, там, напишіть коментарі, хочемо, ну, типу, продовжу знімати, наприклад. А якщо не хочете, то тоді, ну, нічого не пишіть. Ну, або напишіть «не хочу».
Так, а ми зараз поки що йдемо до чекпоінта. І в мене не дуже добре виходить. Так, нормально пройшов. Друзі, от ще давайте так. Так, у всіх майже є якісь там, типу, гадалки. Ще. О, друзяки! Пам'ятаєте їх? Я пам'ятаю. Ой, ти що, які вони круті. Давайте я вам вопросик зададу. Яка у вас, ну, прям найлюбіміша їда? Ну, то есть, їжа у вас, яка, ну, яку ви дуже сильно любите їсти. Одна із тих, яку ви дуже прям сильно любите їсти. От моя, наприклад, це оце, це спагері. Тому що, ну, спагері, спагері. Окей, дружки, давайте пока, а то мені йти далі. А задержувати відео дуже надовго не хочеться, а то потім прийдеться перезнімати і делати його трошечки менше. А я не хочу перезнімати, а то що? Буде погано. Так, окей. Окей. We are going up. Ми зараз маємо по логіці дойти вже до, напевно, слідучої локації, тому що тут багато локацій. Ви бачили, що коли я нажимав, там пару локацій я нажимав. Ми маємо дойти сьогодні до третьої оцієї. Третьої локації там було написано. То ми сьогодні до третьої локації попробуємо дойти. Якщо не зможемо, то тоді не зможемо. Я знаю, я не вмію грати. Так, окей, ми швидко проходимо. Я вам, може, навіть перемотаю це, ну, не знаю. Друзі, ми добрались до чекпоінт. І зараз ми можемо оце далі проходити. Ой, ё-моё. <laughs> Я тільки сказав "Oh my God, Поко", і там появилась оця оранжева штука. Ну, я не розумію, що? Так, окей, нам показують стрілочки. Це до. О, вихід. А. Ми знову попали в оцей. В чорний світ, чи що? Ти занадто багато думаєш про це, про вихід по логіці, тому що нам треба на вихід. О, тепер їх тут три, дивіться. Ні! Ну, окей, чили, нам треба далі йти, так що ми не будемо вас, ну, ми не будемо з вами задержуватися, то чого? Будемо 24 на 7 з ними сидіти. Ну, якщо ви хочете звичайну версію 24 на 7 сижу з кубиками, то тоді можете написати це в коментарях. Але мені здається, це не залетить. А, тому що хто буде дивитись на котика Лупа?
В кубиках 24 години. Кольори помінялись. Ну, слухайте, я люблю такі зелені кольори. Мені вони подобаються. Кайфові, такі кайфові кольори. Так, кубики якісь. На них не будемо йти. А то 100% оранжеве це бр. Так. Не оце. Not fun вообще 0 з 10, не рекомендую. Окей. А, я геній. Я геній. Але реально просто. Я геній, вже говорю це третій раз. От просто. Йо-моє, мені повезло, повезло, повезло. Капець, мені повезло. Я думав, я зараз скокнусь. Хам-хам-хам-хам-хам. Опана, опана, опана. Окей, перемотаємо. Друзі, ми пройшли ту кімнату нормально, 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 нормально. Нормал. Так. Опана, нові якісь штучки. Так. О, батут якийсь. Окей, ми не будемо на ньому задержуватись. Чи може це попригунчик якийсь? Типу. Що то типу того. Я не знаю. Ну що, не судіть мене. Я ж взагалі про цю ігру недавно знав. Я взагалі нічого тут не знаю, я жорсткий. Бам! Ой, йома. Бам! Oh my God! Що бам? Ти що, як підпригнув? Опа! А, походу, ці батути не такі і круті. Ой, да йо-моє. Ой, я не вмер з кубика, а що, так можна було? Окей. Ми маємо швидко проходити, так що. Давайте я быстренько вам цей level. Прям жорстко быстренько пройду. О, може, це вихід? Я вже пройшов. Звичайно, ні. Як жаль, що це не вихід. Це больно, больно. Так, окей. Окей, bro. Окей. Окей. Stand up and pull up. Що то там, я не знаю, що сказати. Ла-ла-ла-ла-ла. Саламі, монамі. Ой.
Батути нас підкидують, так що краще на них не вставати, якщо ти не хочеш вмерти. Пам-па-па-па-пам. Акуратно. Хопана. Так, друзі, головне не вмерти. Так, окей. О, вийшли. Хоп! О, капець, я про. Давайте за спідраню. Спідран по Майнкрафту. Пам-пам, барам-бам-бам. Пам-пам, пара-ба-пам-пам, пам-пам, пара-ба-пам-пам, пара-ба-пам-пам-пам, пара-ба-бам-бам. Пам-пам. Я знаю, я можу, я вам быстро перемотаю просто. Так, друзі, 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 я тут, все нормально. Знову быстро перемотка. Єй! Так, друзі, друзі, я нормально, нормально, я живий. Бистра перекрутка помагає, напевно, а може, я і не перекручував, хто знає. Ха. Тільки ви знаєте. Ну і я в початку, коли буду монтувати. Монтувати, хоч я майже нічого не монтую тут, тому що тут і так, що монтувати? Тут монтувати майже нічого не треба. Так, логічно, ну, знаєте, завжди в цій грі треба юзати політ, коли ви йдете вниз, а то вас приб'є. Быстро перемотка чик. Друзі, я пройшов. Я пройшов. Опа, нова штука. Буст. По, не то як буст. Воно виглядить круто, круто, круто. Буст. Взагалі, дуже круто, тому що буст нам треба було. Так, это пон, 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 пон. О, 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 потихіше, потихіше. Так, я жорсткий. Ну, я взагалі, я чого-то спідранити захотів. Мені здається, я можу. Чого? Чого? От в мене такий же вопросик. Чого? Почекай, мені говорять, типу, туди йти. А, я можу, я знову думав, куди йти, а потім.
От чого мене прибиває кожна штучка в цьому відео? Я просто ніколи не проходжу сразу без якихось амогус. Ні, ну я реально просто завжди просто вмираю і все. Чого знову говорить? У мене такий ж вопросик, чому? Чому? Вони виглядали добре раніше. Що виглядало добре на раніше? Я не пам'ятаю. Ту-ру-ту-ту-ру, я спідранер, йоу, я люблю спідранити, хоча ніколи в житті не спідранив, крім цієї гри, оу. Хоча я взагалі не спідраню. В чому тоді логіка? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, я жорсткий. Хопана, я мега про. Шутка, ні, я не мега про.
Якщо що, я там сказав шутка.
Розумієте, майже там. Просто дайте мені вже, будь ласка, пройти. Ну, реально. Ну. Майже там. Ну, давайте, давайте я. Дайте мені вийти. Ой, нормально, вихід. Так. Пон, тепер якісь куби, які можуть тепер йому пропадати, не пропадати, я в шоці. Тут взагалі колись в житті не буде щось нове, ну, в течение двох левелів. Хоча вже було в двох левелів течення, нічого нового. Це в початку. Але це в початку, це не тут. Опана, easy, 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 easy. Bro, easy, bro. Опана, мене заскамити захотіла. А, так. Я крутий бітбоксер, йоу. Я один кубик крутий знайшов. Всі жестки свої потеряв. І як мені його пройти? А, я пройшов, йоу! Я капець жорсткий, є. Да. Я пройшов. А це що? А, да ладно, це бомба. Капець, я в шоці.
У нас тепер бомба. Бомба оранжева. Як я люблю оранжевий колір тепер. Мені здається, після цього я буду не любити оранжевий колір. А то він тільки прибити тебе може. Ну що собі дві бомби під. Ой, я пупсик. Я пупс я. Якийсь амогус. Да ну не треба мені в оці ваші штучки. Нормально, мене там не взірвуть. О! Зелені! Зелені! Уа, зелений ши тепер. А як мені вилізти? <laughs> Як мені вилізти? А, все, я можу вилізти. Ой, ти що, ну, зелені нові друзі. Я вмер. Прямо перед дверима. А, тепер я просто забув, куди йти. Вуху! Так, друзі, проходимо бистренько. Я думаю, я встигну за невеликий час пройти. Робимо бистру перемотку. Підпишись на телеграм-канал. А-а-а! Так, друзі, у нас все. Я дійшов по логіці. У нас сьогодні стоко бистрої перемотки, що я не можу зрозуміти, що я такий нуб. А. Тепер ще якась нова штука. Круто. Окей, давайте це буде передостанній level, а то я вже не знаю просто. І я тут вже стільки всього побачив за цей час. Ух. Що я вже в шоці. Опана. <laughs> Я застряв. Уі, пам! Просто я Молния Маккуін, бра. Молния Маккуін. Так. У-ху-ху-ху! Хоча б зараз я не вмер. Це вже добре, що я живий, по крайньому случаю. Ну, звичайно, коли я говорю, що я живий, я стаю неживим. Ну, взагалі, напевно, знову бистра перемотка. Так, друзі, все, ми прийшли. Так. Опана. You can't let it get you. Ти не можеш дати це зловити. Я не знаю, що. Вообще, ну, я не англічанин. I don't can speak good English because I'm don't English person. Так, друзі. Це останній наш level, і він темний.
Ти просто маєш. Так, зелені штуки. У-у-у! Так, понятно, понятно. І так, друзі, вибачте, в мене була реклама, так що я її пропустив быстренько. Так, ну що, в нас нові кольори, і ми, походу, до четвертого світу добрались. А так, я думаю, це кінець. Так що з вами був TimonART. Всім пока-пока. Уі!